Подписывается наше соглашение и приглашают все, все три, три стороны подписать соглашение: I F C, Евросоюз и мэр Кременчуга.
Yeah,
двадцять четвертого лютого минулого року наше місто відкрило двері для українців, які покидали свої домівки, рятуючись від війни. Близько тридцяти тисяч переселенців зі східних та південних регіонів України знайшли прихисток у Кременчуці. Їх розселяли у гуртожитках, надавали соціальне житло. І наразі міська влада продовжує дбати про розміщення В П О у місті. Учора міський голова Кременчука Віталій Малецький підписав грантовий договір в рамках програми Міжнародної фінансової корпорації з реновації муніципальних будівель для поселення внутрішньо переміщених осіб в Україні.
Шановні партнери та учасники конференції, від імені усіх мешканців міста Кременчука, яке я маю честь представити сьогодні, я радий привітати усіх з підписанням грантової угоди з ай еф сі за фінансової підтримки Європейського Союзу. Неможливо переоцінити підтримку, яку наше місто та наша країна отримують від Європейського Союзу на різних рівнях.
Як зазначає міський голова на своїй сторінці у Фейсбук, у рамках підписання грантового договору Кременчук отримає закордонні інвестиції на ремонт та облаштування приміщень для внутрішньо переміщених осіб. Робота над реконструкцією першого відібраного будинку вже розпочинається. У майбутньому міська влада планує включити й додаткові будинки до грантової угоди.
Житло, яке ми відремонтуємо, буде служити прихистком для найбільш вразливих родин протягом довгого часу. І неможливо оцінити коштами значення такої допомоги для них. Ми сподіваємося, що ця ініціатива дозволить сотням родин постраждалих знайти нові домівки в нашому місті.
Наступні п'ять років відремонтовані приміщення слугуватимуть прихистком для переселенців, які не мають житла. А згодом такі об'єкти можна буде використовувати як соціальне житло для медиків, педагогів. Велика подяка ай еф сі та Європейському Союзу за дієву і відчутну підтримку, а також за грантову та технічну допомогу в реалізації проєктів реконструкції будинків для розміщення переселенців. Ми це цінуємо. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.